Усім привіт! Ви на каналі MURKOTUNIA.
Повчальна історія. Читає Людмила Алієва. Сьогодні за обідом я посварилася з бабусею. Почалося все з того, що мені зовсім не хотілося виходити до столу, бо лялька Ліза якраз приміряла нове платячко, а мені страшенно кортіло дізнатися, чи сподобається воно їй. І чого вона весь час кричить? Гнівалась я на бабусю. Сказано ж ясно, зараз прийду. Коли я дуже незадоволена врешті сіла за стіл, бабуся сказала, що я нечемна, бо примушую на себе чекати. Тоді я навмисне почала голосно сьорбати суп і цокотіти ложкою в тарілці. Бабуся знову нагадала, що вихованій дівчинці не слід так себе поводити. Обід був смачний. Вже що-що, а готує моя бабуся дуже добре. Отож настрій мій поступово покращився. Я вже й забула, що сердилася. Але десерт усе зіпсував. Я ненароком, щира правда, поцілила шматочком пирога бабусі в чай. Вона розсердилася й нагримала на мене. Я не стерпіла, бо була ж таки невинна, і відповіла їй. Але ні, не скажу що, бо самій і досі соромно. За столу я не вийшла, а вискочила, така ж сердита, як і сідала за нього. Убігла до своєї кімнати і з грюкотом зачинила двері. У першу мить я навіть не зрозуміла, що стою не на своєму синьому килимі, а на піщаній стежині. Я повернулася було назад до дверей, та ба, вони раптом огорнулися якоюсь прозорою пеленою, і наче хмаринка піднялися вгору і там щезли. Оце так так! Я стояла одна однісінька посеред якогось лісу. Як це я тут опинилася? Треба погукати, подумала я і крикнула. Гей! Ніхто не обізвався. Отоді мені стало по-справжньому страшно, і я почала тихенько хлипати. Але почули мене хіба що тільки горобці.
Доведеться самій давати собі раду, у відчаї подумала я, рюмсаючи, пішла стежкою навмання. Повинна ж вона врешті-решт кудись мене вивести. Скоро стежинка уперлася у високий паркан. У ньому не вистачало кількох дошок, якраз стільки, щоб я могла протиснутися. Я обережно зазирнула в дірку й побачила вулицю. І тієї ж миті мало не підскочила від радості. Уздовж вулиці тяглись дерева, а під ними стояли акуратні лавочки, і на одній навіть сиділи двоє чоловіків. Я квапливо протиснулася через паркан і побігла до них, гукаючи на ходу. Дядечки, скажіть, будь ласка, як мені повернутися назад до бабусі? Почувши мене, чоловіки припинили свою розмову і здивовано витріщилися на мене. Аж тепер я роздивилася, що то були гноми. Тільки раніше я уявляла їх малесенькими чоловічками в ковпачках, а вони, виявляється, ну зовсім такі ж, як люди. Щоправда, ковпачки на них таки були. Допоможіть, прошу вас, благально простягнула я руки до гномів, але не встигла доказати, як один з них раптом підскочив, немов опечений, і щосили заверещав. Як ти смієш, нахабне дівчисько, так з нами розмовляти? І він обурено зиркнув на свого товариша. Ти чув, Нечупаро? Замість відповіді Нечупара гучно висякався і витер пальці об свої штани. Я розгублено подивилася на гномів і спитала: а що я такого зробила? Тільки ввічливо запитала, як мені... Але договорити мені не дали. Гном аж осатанів з люті. Вона ще й питає? Ось я тобі покажу, як слід поводитися з людьми, що тобі в дідусі годяться. І він боляче скубнув мене за волосся. Ой-ой, закричала я, як вам не соромно? Ви ж дорослий дядечко, а кривдите маленьку дівчинку. Виховані люди ніколи так не роблять. Бабуся завжди мені це говорить. Отут вони обоє остовпіли. Нечупара, вирячивши очі, подивився на приятеля і ледве спромігся на слово. Що вона базікає, грубіяне, га? Зовсім сказилася, обізвався той і покрутив пальцем біля скроні.
Я заплакала й побігла від них геть. Матінко моя рідна, куди ж це я потрапила? Думала я, ковтаючи сльози. Так, riдаючи, я пройшла декілька кварталів. По вулиці туди й сюди сновигали гноми, але, схоже, усім їм було байдуже до мене. Які нечеми, обурювалась я. У дитини горе, а їм хоч би хни. Раптом я розсердилася. Ось візьму й на зло вам не буду плакати. І рішуче витерла сльози. Я огледіла вулицю. Дивне, скажу я вам, це було місце. Не приховаю, мені захотілося якомога швидше забратися звідси геть. Перехожі штовхали одне одного, і ніхто навіть і не думав вибачатися. Уявіть собі, я почула, як двоє з них привіталися, зустрівшись. Яка прикрість, що я тебе бачу, злісно буркнув один гном. І мої очі, щоб тебе не бачили, засичав у відповідь інший. Добре, що в нас люди не поводять себе так, здригнувшись, подумала я. Аж тут мої ніздрі залоскотав приємний запах. Так пахли пиріжки моєї бабусі, коли вона діставала їх з духовки. Одразу я відчула, що страшенно голодна. Я помацала кишеньку, там забрящало, і пішла прямо на запах. Мабуть, мій ніс краще вміє відшукувати дорогу, жартома подумала я, бо дуже скоро опинилася перед затишним кафе. На вулиці під парасольками сиділи гноми, але я відразу зрозуміла, що сидіти поряд з ними мені б не хотілося. А як би вжахнулася моя бабуся, коли б побачила, що вони робили. Гноми дітлахи й навіть дорослі гноми хапали їжу з тарілок руками, а потім витирали рот рукавом. Хтось навіть утерся занавіскою, ніби то був рушник. Я пошукала очима столик у куточку і пішла прямо туди, намагаючись ні на кого не дивитися. За хвилину з'явився офіціант і шпурнув мені на столик меню, а ще через мить буркнув. Ну?
Ось це, тицьнула я пальцем у папірець. Як не дочекаєшся, то й грець з тобою, пробурмотів офіціант, відходячи. Я тільки головою похитала у відповідь на таку люб'язність. За кілька хвилин тарілка з моїм замовленням, свиснувши, гепнулась переді мною. Їж, щоб тобі подавитися, пролунало побажання. Ну і ну, похитала я головою. Я насолоджувалась пиріжками, що й справді виявилися смачними, точнісінько, як у моєї бабусі. Тому й не встигла обуритись, коли поруч зі мною всівся якийсь молодий гном, навіть і не подумавши спитати дозволу. Смачні? Ткнув він пальцем прямо в мою тарілку. Ні, бридота! Навмисно голосно плямкаючи, відповіла я з набитим ротом. Гном схвально кивнув головою. Чула, що король нашої Нечемії, невмивака другий брудний, нехай благословить його небо, знову програв війну отим шмаркатим воякам із Шанобливії? Розхитуючись на задніх ніжках стільця, спитав гном. Та нічого, посилена доза стусанів, образ і міцних слівець хутко поставить наших хоробрих солдат на ноги. Хоч би поцікавився, чи хочу я підтримувати розмову, невдоволено подумала я, але тут же наказала сама собі. Нічого комизитися, цей гном може розповісти багато цікавого. Тепер от я знаю, куди потрапила. Щоб не вирізнятися з-поміж присутніх, я по черзі облизала кожен палець, а далі ще й тарілку. Потім поляскала себе по животі, що став мов барабан, і відкинулась на спинку стільця. Бачила б мене моя бабуся. Втім, тут не так уже й погано, подумала я. До того ж, деякі звички тутешніх мешканців мені доводилося демонструвати вдома й раніше. Спіймавши себе на такій думці, я сконфузилася. Як не сором навіть думати про таке? Якщо мені коли-небудь пощастить звідси вибратися, я ніколи в житті не буду такою нечемною і неохайною.
Несподівано мені в голові сяйнула щаслива думка. А що, як вивідати в цього гнома, де лежить ота шанобливія? Чомусь я була твердо переконана, що тут, у Нечемії, мені ніхто не підкаже, як знайти дорогу додому. Я недбало відкинулась на стільці і якомога розв'язніше спитала. А що, та бредотна шанобливія і досі там, де була? А куди їй дітися? Хай вона западеться. Ні за що б не хотіла там опинитися. Ще пак, хто сперечається? От якби оцю дорогу, він махнув рукою вперед, взяли й перегородили назавжди. Тоді б ми всі нарешті з полегшенням зітхнули. Ага, подумала я, так ось куди мені треба йти. Не попрощавшись, як і було прийнято тут, я, сопуче й віддуваючись, вилізла з-за столу, а для більшої переконливості ще й тарілку скинула на підлогу. Дивно, але про гроші мені так ніхто й не нагадав. Намагаючись не привертати до себе увагу, я потихеньку рушила вздовж вулиці туди, куди щойно показав гном. Хоча насправді я насилу стримувала себе, щоб не побігти. Тим часом перехожих на вулиці поменшало. Мене вже ніхто не штовхав. Невдовзі я побачила шлагбаум, біля якого куняли двоє охоронців. Набравши якомога нахабнішого вигляду, я сміливо рушила вперед. «Куди тебе несе?» – зупинив мене охоронець. «А тобі яке діло?» – огризнулася я, бо вже добре знала тутешні звичаї. «Проходь», – пролунало у відповідь. Не вірячи у своє щастя, я перейшла кордон Нечемії і одразу ж полегшено зітхнула. Хоча й розуміла, що мої пригоди на цьому не скінчилися. Знову під моїми ногами звивалася піщана стежечка. Ліс навколо ставав дедалі густішим, а невдовзі я побачила, що стежинка оповивається дивною прозорою пеленою. Моє серце стиснулося в щасливому передчутті, а потім гучно застукотіло. Усередині пелени я побачила двері. Так, то були двері моєї кімнати.
Я щодуху рвонулася вперед і відчайдушно зарепетувала. Бабусю, бабусенько! Настусю, чого ти кричиш? Почувся найрідніший у світі голос. Бабусенько, пробач мені, будь ласка, я ніколи, ніколи не буду грубою і невихованою. Я тепер добре знаю, як це погано. Гукала я, не тямлячись від радості. Нарешті я говорила ті слова, що так давно хотіла їй сказати. Бабуся зазирнула до кімнати. Вона лагідно посміхалася, ніби ми ніколи з нею і не сварилися. Я кинулася до неї і притиснулася лицем до її рук. Вони смачно пахли пиріжками. Бабунечко, пригости мене пиріжком, будь ласка, підняла я на бабусю очі. Моя маленька, зголодніла? Засміялася вона. Ходім, голубонько, я тебе погодую. І бабуся попрямувала на кухню, а я пішла за нею і все ламала собі голову. Варто чи не варто розповісти їй про свою пригоду?
Па-па-па-па.